Я зроблю з вас качок по-пекінськи.
Я теж закохався. Здається, в цій історії надто багато закоханих.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Там пірати, вони всіх узяли в заручники. План такий. Я кину на нього сітку.
А я бризну в очі. Не вийде!
Чому?
Надто складно.
Я палаю!
Саме тому план має бути на одну дію.
Ніколи не думав, що йтиму в наручниках крізь джунглі.
Що?
З гранатою.
О, у нього граната! Сер, сер, віддайте мені гранату. А, тримаю, тримаю, я її тримаю.
О, о, Тримаєш?
Тримаю.
Тримаєш?
Так, тримаю.
Добре.
Ти помер?
Ми все владнаємо. Ця сукня ще краща.
Хотіла щось нетрадиційне.
Ніхто не скривдить мою сім'ю.
А, не відпускай!
Тримайся!
А!
Не смій стріляти в сестру!
Керол, дякую за ніж для торта. Я обожнюю цей ніж для торта.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це що, твої?
Мої.
А ніхто не обіцяв, що буде легко.
Вони завжди у тебе купаються, як стадо житомирських бобрів на підпитку. У мене все нормально. А як ви, жонатики, взагалі виживаєте, а?
Ну як я?
А можна тихіше? В мене урок музики.
Не знав, що ти одружився.
Ні-ні-ні, старий, це не дружина.
Я просто сусідка.
Останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня. Ти моє, моє, моє все, тобі весь сенс, потримай моє серце.
Мамо, це Вероніка.
Живете удвох, як чоловік і жінка. У гріху.
Монстр. Хтось украв нашу чекову книжку, отже у нас усього сім днів, щоб знайти...
Сто тисяч доларів?
Ні! Чого Джордж Берроу може від мене хотіти?
Єдиний банк готовий дати вам кредит – це Хадсон Рівер.
Я гадав, це прикриття для російської мафії.
Навіщо Джорджу Берроу позичати гроші у мафії?
Він не той, хто ти думаєш.
Може, сенс не в тому, щоб мати те, що хочеш, а у тому, щоб хотіти те, що маєш.
Просто дай їм гроші, Джордже.
Гей! Ти хоч уявляєш, як важко жінці за тридцять знайти холостяка натурала на південь від чотирнадцятої вулиці?
Твої нігті на моїй спині і твої губи на моєму...
Ей, стій, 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 пацан! У нас покупці.
Ти моя героїня, Ліз Перрі.
Скажімо так, я жінка з багатьма талантами.
Усе добре, що на добре виходить. І таке інше лайно.
Не перемикай, дивимось.
Знаєш, Обеліксе, ми їмо забагато м'яса.
А що ж нам їсти, як не м'ясо?
Овочі.
Овочі. Овочі?
Угу.
<laughs> Іди фікси, ти чув? Овочі.
Вперед! Дякую.
Будь ласка.
Нащо казати, коли можна літати?
Меч!
Що це таке? Минулого разу ви поранилися.
А, ну добре, добре.
Спробуй забрати монетку, скарабейчику.
Це дуже легко, бо ви, ви сліпий.
Запам'ятай, не завжди, коли людина сліпа.
Ну, я ж казав. Монетка.
Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія.
Привіт.
Мамо!
Біжу! Так приємно нарешті з вами зустрітися.
Дякую. Навзаєм.
Тату?
Він на вулиці?
Вибачте, трохи затримався.
Вітаю.
Ти не можеш мене вбити зараз, у мене гості.
А знаєш що?
Що?
Я твої гості. Біля твоєї дружини мій син Ален мацає твою доньку.
Може, хтось випити хоче?
Так. А як щодо днів, коли побут лізтиме в наше з тобою одвічне щастя?
Це ми їх довели.
Ти взагалі-то. Запав на мою дружину?
Ні!
Холера.
Як знати, що я її кохаю?
Поставити собі єдине важливе питання. Чи несе ця дівчина в собі здатність висмоктати твою душу, як Дракула?
Ні.
Тоді це кохання, синку.
Можливо, так.
Дякую. Ти врятував мене. Я бачила, як ти відрубав бандиту руку тацею. Чи в мене глюки?
Гнучке зап'ястя. Я все поясню. Шеф наділив мене силою.
А я дбаю про його потреби. Догляд, харчування.
Ти його людьми годуєш. Ти як той кур'єр, який возить поганцям піцу.
А якщо не обслуговувати, що з ним тоді буде?
Він не досягне повної могутності.
А як же не досягне повної могутності? Що? Які дивні слівця ти вживаєш, але так! Вітаю! Ви прийшли на групу? Прошу, заходьте!
Хтось називає мене темний, для інших я володар смерті, та для більшості мене звати Дракула.
Ясно, з погляду психології у нас тут не просто банальний нарцисизм.
А зараз їстоньки!
Ти нове обличчя нашого шоу. Король тролінгу!
Мені подобається.
Тепер він завжди відсутній.
Я король тролінгу. Ти більше схожий на чувака, що впарює по телеку якусь чухню.
Чому ти зневажаєш своїх підлеглих? Хочеш, щоб усі так поводилися?
Сказати чесно.
Так, але якщо це засмутить мене, краще збрехати.
Це музичне шоу ніби взагалі не про музику, бо не існує музики без гармонії.
Тоді варто згуртуватись в гармонії.
З музикою ви маєте силу об'єднати всіх.
Зробімо це!
Це рок-н-рол, друзі!
Ого! Такого я не чекав.
Нам потрібен самурай.
Чорний я! Що ж, я в цьому повний нуль.
Трясся, якого кокер-спаніеля тут відбувається?
Тобі потрібен вчитель.
Гей, це ж тренувальний монтаж, правда?
Головне, завжди падай на лапи.
Focusing on me, away from Tel Aviv. Distinctive destination. О, запах перемоги. Маю дещо сказати. Я твій батько.
Що?
Та жартую.
Лапи гніву. Легенда про самурая. Скоро у кінотеатрах.
Але ляльки завжди неодмінно мали вигляд малюків. Аж доки.
Від режисерки Грети Гервіг.
Барбі. Скоро в кіно.
Невдовзі після зльоту було вбито пасажира. І вбивця досі серед нас.
Убивця на моєму літаку? Неможливо.
Навчить вести розслідування.
Інспектор Сан, знаменитий детектив, працює самотужки. Ми шукаємо не одного вбивцю, а двох. Або трьох. Або й чотирьох.
Чотирьох?
О, так, я знову у грі.
Ви повинні вірити у нього, бо він найкращий.
Слухай, йому просто щастить. Це ж сам, з ним завжди самі неприємності.
Я цього не робив. Без паніки. Зберіть пасажирів. Обережно! Уперед, колего. Поліція! Зупиніться ви м'як!
Ти мало всіх не вбив!
А, я рецензій не читаю.
Інспектор Сан. Таємниця чорної вдови.
Стане ясно, хто замовляє музику.
Полетимо разом. Востаннє. У нескінченність. Ген-ген за обрій.
Ми є
Вартові галактики три.
Ми загасимо всіх, хто нам завадить!
Ні, нікого не гасити.
Ну хоча б кількох.
Жодних убивств.
Ну хоч якогось довбня, на якого всім начхати.
От що за депресняк?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я тебе знищу.
Спробуй.
Це твій суперник?
У такий спосіб ти кажеш, що я тобі подобаюся?
Ти мені не подобаєшся.
Якщо він вдарить мене хоч раз, я на місяць забуду про секс.
Це що, парі?
Так, а якщо я виграю, ти місяць будеш жити зі мною.
У, згода. Вріж йому!
Пакуй речі, пташко! Ти переїжджаєш до мене!
Отже ж, бляха. Ось тут межа. Вона як китайська стіна. Вау, що це?
Це не ручка, повір.
Ти уособлюєш усі недоліки своєї статі.
Можна бути друзями. Ебі, прибери зад!
Гей! Але тільки друзями.
Ого, що це щойно було?
Він багато чого про мене не знає.
Я шалено в тебе закоханий.
Замовкни і поцілуй мене.
Давай краще туди.
Моє прекрасне нещастя.
Ей, Ебі, обнімемось? Ей, крихітко, треба, напевно, встати, бо це як у порно.
То про що вистава?
Вічна дилема – вийти заміж за гроші чи з любові.
І що ж вона обирає?
Запитання у тому, чому вона думає, що мусить обирати.
Як на мене, їй слід відпустити.
І трохи добра.
Теж не завадить.
У цей день Святого Валентина найкращий подарунок – один останній танець.
Ти мене не закриєш. Не цього разу.
Ти не перевершена. Нам не можна здаватися.
Я хочу, щоб кожна жінка, що зайде до театру, відчула, що може мати усе, що хоче, і де захоче.
Супер Майк. Останній танець.
О, я тебе знаю. Ти коп, так?
Арештовував її? Ваше ім'я?
Кім.
Відпустив із попередженням.
Незабаром.
Не перемикай, дивимось.
Час. Досить огидні светри.
Тут найсмачніші коржики.
Подвійні коржики з додатковим маслом? Допоможи Марку виробити ялинку.
Ми з татом робили це щороку. Він помер десять років тому. Це місце навіює сум.
Ти сміливий, якщо приїхав.
Тут є будинок для стареньких. Подарувати їм свято найменше, що ми можемо зробити.
Запросімо їх до нас на святвечір. Я стала юристом, щоб допомагати людям, але не роблю цього.
Сім днів таки можуть змінити людину.
Привіт, Кім.
Стівене? Він хоче, щоб я поїхала із ним.
Їдь.
Отже, прощавай. Любий Марку, цього тижня я віднайшла свої забуті бажання. Ми збудуємо снігових дам.
А ви зі Стівеном залишились друзями?
Виявилося, що я маю почуття до іншого.
Весілля буде в Пакистані.
І тебе все це влаштовує?
Але цей метод працює. Подумай краще про своє життя. Ти вічно обираєш не тих, кого треба.
Ти нікого не підпускаєш.
То я неповноцінна, бо не маю чоловіка? Так ти вважаєш?
Знаєш, чому пророк казав, рай лежить біля ніг матері. Немає більшої любові, ніж любов матері до дитини. Найголовніше – твоє щастя.
Кожному потрібна інша людина, і це не слабкість.
А тепер вечірка. Я вважала, що боялася бути з тим, хто мені не підходить. Але насправді я боялася бути з тим, хто підходить мені.
Пощастило, що у нас такі сусіди. Ми стали сім'єю, відколи твій батько пішов до тієї малолітньої шльондри.
Їй тридцять п'ять.
Так отож.
Щоб вас, ви здатні хоч раз піти в бар і нікого не клеїти?
Та я ж нічого не зробив. Чому одразу ви? Це все розпусник Ніко винний.
Бебе не зробив, а чого ж не сказав?
Бо, бо, бо я нічого не зробив.
Удаєш невинного.
Бела, я правда невинний.
Я змінився, у цьому справа.
Так, ти змінився. Відколи ти вдягаєш рожеві штани? Скажи мені, де твої тату і персні? Ти загубив свої персні?
Чому ти вирішив, що все це через Крістін?
Просто це не ти, от і все.
Вам потрібно було лише прийняти її. Я так багато прошу.
Ми часто помиляємось. Ай! А коли озираємось на минуле, то кажемо собі.
Ви мене бісите, купа ідіотів!
Це моє життя. Помилки, друзі, кохання. І я щасливий.
Шампанського.
І оце дружба. А, ну так, прям ось така.
У кінотеатрах з двадцять дев'ятого грудня. Місто великих можливостей. Але ти помітив, тут немає їжі.
Їжа в місті продовжує щезати.
Тут зовсім немає пацюків.
Морісе?
Я Моріс. Моріс! Так! Слухай мені голову, на нас дівчина витріщається.
Кіт щойно сказав щось?
А коти не розмовляють, усі це знають.
Чудово! Тепер ми мусимо розгадати таємницю нашого міста.
Та щоб мене. Ти там як?
Я в нормі. Голова пом'якшила удар.
Ми в халепі!
Ваш рятівник прибув. Тож гроші сюди.
О, не бійся.
Не бійтесь, коти завжди приземляються на лапи.
О, Моріс!
Дивовижний Моріс.
Вудженина.
Дивовижний Моріс.
Морісе, ти що, мурчиш? Прогуляємось?
Хай де ти опинишся далі, пообіцяй мені, що дбатимеш про того хлопчика. Аби він ніколи не забував, звідки він. Аби завжди знав, що його люблять. І щоб не дозволяв нікому казати, ніби він не на своєму місці. Ти обіцяєш мені?
Обіцяю.
Хто ти, по-твоєму, насправді?
Ми ж наче мали бути хорошими.
Ми є хороші.
А цікаво, як воно потрапити в шторм на кораблі?
Морська хвороба в чайки.
Краще б я не питав.
Так, Зевсе, блискавки, ще давай, ще!
Ти цього хотів, так? Зійти з корабля байдуже де? Я ще покажу вам усім! Час показати циклопам, з чого ми зроблені. Ви готові?
Ми готові!
Вперед!
Не чіпай її! О!
Ми родина. Ми все подолаємо разом.
Аргонавти. Нова легенда.
Не думаю, що це можливо, мем, бо це сучасне судно.
Так.
Тож в нас немає вітрил. Кепські справи.
Російський капіталіст і американський комуніст.
І ми зустрілися на розкішній яхті вартістю в чверть мільярда.
Судно йде на дно. Ми маємо працювати разом, створити міцну групу, справжнє суспільство.
Це дуже погано. Це дуже-дуже погано.
Трикутник смутку.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.